Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо, як створити власного персонажа для гри. Малювати ручкою на листочку значно простіше, ніж малювати на комп'ютері. Фото я вже підготував і зараз ми його завантажимо до нашого головного героя. Для цього ми натискаємо «Вивантажити образ» та шукаємо його на комп'ютері. Далі завантажену картинку слід перетворити у векторну графіку. І зверху неї із доступних нам геометричних фігур відтворюємо картинку. Коли персонаж готовий, задню картинку можна видалити. Попередні образи нам також більше не потрібні. Далі дублюємо готовий образ і підлаштовуємо їх для анімації руху.
А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.